Мир і благодать вам від Господа, хай примножиться на пізнання істини.
І щоб у вашому житті засяяло світло благовістя, а не було так, що щось вам заважає йти шляхом порятунку вашої душі. Щось зводить вас з шляху пошани до Божих людей. А без Божих людей, ви ж повинні розуміти, шлях до порятунку душі закритий і недоступний. Люди, які намагаються обійти церкву, обійти людей Божих, які намагаються бути з Богом напряму, вони роблять таку страшну дурницю.
Нехтування Божими людьми – це вирок, такий самий, як коли знехтували божественністю Ісуса Христа був зруйнований Єрусалим, і ізраїльський народ був в розсіянні не одне тисячоліття.
Два тисячоліття ізраїльський народ був розсіяний і поневірявся, аж доки Господь не дозволив відновити державу Ізраїль в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році.
І це початок кінця. Це
Кінець часу язичників.
Так і сьогодні, зневажаючи Божих людей, які, як і Авраам, виборюють кожну душу, вимолюють її у Господа, вимолюють цілі населені пункти, це так само може бути вироком. Тому що принцип Божої людини – це жертовність, це сіяти не тільки своє життя і майно, сіючи слово для порятунку душ, для того, щоб рятувалися і набувалися душі для Царства Божого, розширюючи Царство Боже через проповідь по всій землі.
Найголовніше це те, що диявол найбільше прагне знецінити Божих людей, які є на землі, тому що тоді цілі народи не будуть мати жодного шансу не те, щоби порятуватися, але навіть просто почути благу звістку.
Так, і священство – це добровільне свідоме рішення людини. Це не поневолення, це свідоме рішення, і завжди є альтернатива у людей Божих. Але ті, хто обирають свідомо служити Господу, йти за Його Словом, виконувати Його Слово, вони отримують благословення і навіть в найскрутніший час обітницю Божу, яка здійснюється, в якій всі бачать благословення і руку Божу.
Найцікавіше, що ці люди ніколи нікого не засуджують, незважаючи на те, як люди, які отримують від них благо, ставляться до них після того. І це також ознака ось тієї безумовної любові, якою наповнені серця справжніх Божих обранців.
І через це так само видно Боже помазання. І тому ми віримо в Ісуса Христа і дякуємо, що дійсно в нашому житті є такі люди, які присвятили своє життя на пізнання істини, на служіння Ісусу Христу. І ми запрошуємо вас разом з нами пізнавати істину і вірити в Ісуса Христа, тому що це Бог, який творив світ, який викупив нас від гріха, який дав нам життя вічне. І
Щоби в цьому переконатися, зважте на кілька простих фактів віку землі. Наприклад,
вік Адама підтверджує, що земля творилася не тисячі років.
А дійсно було створено за шість днів
Адам прожив всього дев'ятсот тридцять років, а не дві тисячі дев'ятсот тридцять років, як йому би це малося бути, оскільки він був створений в шостий день і, відповідно, ще був день відпочинку. І, крім того, ми повинні добре собі уявляти, що Земля має швидкість обертання.
навколо своєї осі. І щодня уповільнюється, тому ми маємо високосний місяць, який довше на одну секунду за решту місяців.
І ми повинні собі розуміти, що швидкість обертання Землі зменшується. І якщо би ми розраховували це і розуміли, що Землі шість тисяч років, то це не страшно, бо в часи Адама вона би крутилася, ну, трошки швидше, кілька мільйонів років тому. Вона крутилась би з такою швидкістю, що день і ніч тривали би менше однієї секунди. Якщо, якщо динозаври жили двісті мільйонів років, то зрозуміло, що з ними сталося.
Їх знесло відцентровою силою.
Далі цікавий факт, який стосується найбільшої пустелі в світі. Як ви вважаєте, скільки їй років?
Науковці вирахували, що їй приблизно чотири тисячі років, і так як вона збільшується на шість кілометрів на рік, тому що дують гарячі вітри, які висушують рослинність з півночі на південь.
Якби Землі були мільйони чи мільярди років, то, напевне, десь би була більша пустеля. Але ми добре розуміємо причину цього. Просто чотири тисячі чотириста років тому був потоп.
І ще один наслідок потопу – це Ніагарський водоспад, який також розмиває ґрунт півтора метри на рік.
Загально прийнято, що Ніагарському водоспаду дев'ять тисяч дев'ятсот років. Але як науковці це визначили?
Також населення планети Земля вісім мільярдів. І це адекватний показник, якщо за...
Враховувати динаміку демографії, починаючи від всесвітнього потопу, від якого врятувалося вісім людей.
якщо брати більше, наприклад, що є таке твердження, що три мільйони років існує людина, то на один квадратний сантиметр мало би бути сімдесят п'ять тисяч людей. А відтак, якщо взяти всю кількість людей, які проживають на планеті Земля, їх можна розмістити на чверті Одеської області. Тому задумайся і перевір, кому ти віриш. Істині, Слову Божому, Ісусу Христу, який є свідком творення землі, який приніс себе в жертву, викупив нас від гріха, який дав нам вічне життя, в якого вірять мільйони людей. Чи брехливій пропаганді сатанізму.
Про те, що Землі мільярди років, про те, що людині мільйони років, і взагалі про те, що Бога немає.
І найцікавіший факт – це те, що простежити свідків і дослідним шляхом це неможливо перевірити. А всі факти, які наведені в Біблії, перевіряються, доводяться протягом тисяч років. Тому запрошуємо тебе вивчати Слово Боже разом з місією Слово Боже, підписавшись на телеграм-канал, посилання буде в описі до цього відео. І нехай Господь Завжди буде з вами, щоби
захищати, оберігати і просвічувати ваше життя своєю істиною, щоб ви ніколи не ходили в темряві, а завжди перебували в Божій присутності.
Тому що Бог є світло.
І благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і спілкування Святого Духа
з усіма нами. Амінь.